Зрада самому собі. Коли ви повністю потрапляєте під диктат внутрішньої темряви, тоді виникає розрив із вашим вищим я. А скажіть мені, навіщо вам взагалі оцей контакт із вашим вищим я? Ну, жили без нього, ще б можна ж пожити. А? Навіщо вам контакт з вашим вищим я? Як ви думаєте? Він вам потрібен? Для чого? А? Хай буде, да? <laughs> Ні, друзі мої. Коли ви взаємодієте з іншими людьми, ви якраз дієте від імені вашого вищого я і апелюєте до вищого я іншої людини. А так ви будете спілкуватися німий з глухим. Розумієте? Якщо ви не володієте своїм власним вищим я. Від імені вищого я, то точніше, ваше вище я, і володіє всією силою, яку ви там думаєте, що ви як людина володієте. Саме ваше вище я, коли ви з ним стаєте однецілим, і володіє тою силою, яка дозволяє вам творити, використовуючи можливості невимовного. Коли ви можете війти там в ці паралельні світи, де ми також там представлені, і поєднатися з аспектом, який там більш здоровий, ніж ви, і ви зцілюєте, з аспектом вас, який там успішний, просто не знає, куди діться від тих коштів, якими він володіє. Ви поєдналися і в цьому житті дивним чином гроші вас просто переслідують. І так далі. Це можна зробити тільки від імені вищого я, а від егосвідомості ви придумаєте собі хіба що ще одну ілюзію, але нову реальність не створите ніколи. Ніколи.